Лише, лише, то китаєць до того придурка приїхав. Я десь чула, що він руку тиснути йому не буде, бо то буде ще рахувало, що він законтачений.
Не боитесь законтачиться?
Потім септиком попшикаю.
Якщо вже законтачився, септик не поможе.
Я знаю, я за світ переживаю. Ну, бо то зараз розлетиться, як курана.
То я за що і кажу, ті китайці зараз перездоровкаються.
І рахуй мінімум, що літо придеться в рукавицях ходити.
Ай, курва, горяче.
О, надивели. Реклама ще почала. Розказуй, як то було. Я виманив їх на вулицю. Правда, трохи брудним прийомом.
Он помочился прямо на мою фуру.
Какого еще хрена, мужик?
Тебе наклейка Z не понравилась?
І що ти на то відповів? Пальнув під ноги. Ти що, больной, что ли? Слава Україні! Чувак, ти чого? Туди я забрав в них фуру і вже пригнав сюди. Чекай, стоп, а для чого тобі та фура? Аби доставити люті пташки. Uklon та фонд Dignitas відкрили збір на тисячу F P V дронів камікадзе українського виробництва. А та штука дуже важлива. Ефективно мочить ворога на фронті. Скільки вже зібрали? Вже зібрали третину суми. Ціль тричі мільйонів. Ви піднатисніть, а я зберу Р Н Б О. Коли передадуть нам ті дрони, пасувало би, щоб було по-людськи, якусь подяку на них написати.
Я придумав. Дякую людям і Уклону за нашу оборону.
Нє, то щось коротко і примітивно. Напиште такува. Велика шана людишкам і Уклону. В боротьбі у знищенні режиму кремльовського кондому.
Ну не, ну кондому це вже якось надто офіційно. Уважаемый Си, как-то неудобно спрашивать, но все же, почему так-то на украинский перешли?
Чесно, не знаю, але подививши, зараз всі переходять, та й перейшов. А те, то ліпше вчи китайську. Найліпше вчити англійську чи голландську, бо Гаага вже на нього чекає.
Вот как раз хотел спросить, а в Гааге добрый день лучше говорить на английском или на голландском?
Розказую, тлумку, як постанеш перед судом, скажеш «Слава Україні». Воно тобі ні грама не поможе, але хоч присяжні не будуть харкали на тебе. Далі не переживаєш, сидиш, мовчиш, махаєш гривою. Переживати почнеш, як заїдеш на тюрягу, як Буш заходив в хату.
Так что тут переживать? Зашел, сказал, вечер в хату, господа арестанты. Часик в радость, чефирок в сладость.
Та воно навіть не знає, як в хату входити. Ну що воно колись було в Гаазі? Воно думає, що хтось там буде бавивши в його часики. Ти не в себе, чоловіче, кажеш так во, hello, I'm a gangsta shit.
Я так понимаю, суть этой фразы это э, обозначалово гангстерство.
Ну, в твоєму випадку воно більше про гімно. Але ти не бійся, кажи. Основне, не здоровкайся за руку з тими, хто сидить на туалеті. До речі, нагадай, по якій статті тебе будуть судили.
Ну, если я не ошибаюсь, киднеппинг.
Ну, в принципі, можеш і з ними за руку здоровкатись.
Я думаю, що із миски одної може жерти.
Може, хтось таки вже переключить той телевізор?
Українка я, я танцюю Гопака, хоп, хоп, гопака.
Що, стоп, хватить на нині того телевізора.
Оп, опака. Ну що, скажу вам пару слів, танцювати не буду. А чи наступне відео вийде через тиждень, бо то в мене був такий марафон, що я ледве ті випуски зробив, кожен тиждень то дуже тяжко. Продовжую шукати креативщиків, так сказати, помічників в моїй роботі. Кого цікавить, пишіть на пошту.
Я так віджу, ти вже ще зажер. Креативщика йому треба.
Ти думаєш, ті ідеї вони ще сиплять на голову? Чи я їх вкупляю десь в інтернеті по доляру? То все не так просто, як тобі ще здає. Тому в кожному відео я дякую всім людям, хто мене підтримує, спонсорам Ютубу і патронам. Всі патрони мають змогу писати смс в лічку, всім відписую лічно. А також я дякую за пряму підтримку Ромку Осташевському, Толіку Москаленку, Марійчі, Артему Мільхо, моєму колежі Мішку, Лаврик Наталчі, Саєнко Ігорку. І всім тим людечкам, які підтримують мене в тих дебілізмах.
Ви забули нагадати, що нині неділя, і що треба донатити на З С У, як на церкву.
Ну а я рекламу про люті пташки нашу робив. В описі є посилання, всі деталі. А взагалі той донат на З С У в неділі мусить працювати без нагадувань, то як Отче наш має бути.
Ну, туди обняв, припідняв.
І здибим ще на новому відео.